Камерне мистецтво у Хмельницькому. Вже з восьмого жовтня в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького стартує Всеукраїнський театральний фестиваль.
Один раз на два роки ми проводимо фестиваль малих камерних сценічних форм. Що це означає? Це означає, що у нас є дві камерних сцени: мала сцена та сцена антракт, які знаходяться в театрі. І на цих локаціях ми проводимо окремий фестиваль, окремий від великої сцени, один раз на два роки. Називається Face to Face. Задумка така, що обличчям до обличчя, тобто глядач дуже близько знаходиться до акторів.
Прем'єрою фестивалю стане моновистава «Тінь корони». Це історія про Артура, колишнього геніального актора, який втратив здатність відділяти сцену від життя.
Цей твір, це моновистава, цей твір про актора, який за своє життя е- зіграв майже усього Шекспіра. І в якийсь момент він, е- він заблудився в, в цих ролях. І е, його світ е, став якимось ірреальним і змішався реальний світ зі світом Шекспіра. Тобто, е, говорячи, до прикладу, про свою кохану, він говорить як ніби Ромео з Ромео Джульєтти.
Головна роль випала честь зіграти хмельницькому актору Василю Шпунту. Чоловік зізнається, вжитися в образ йому вдалося одразу. Та й загалом складнощів з грою у цій виставі не було.
Навіть по цій п'єсі, яка є зараз у нас в роботі, то от вся, вся життєва ситуація, яка відбувається з цим персонажем, актором, назвемо його так, бо він в нього немає імені, актор, то і всі ці шекспірівські події, які писав Шекспір, все зливається в житті, і воно ідентично до, до життя, до реальності.
Триватиме фестиваль впродовж п'яти днів. За цей час актори зможуть зіграти для хмельничан сім різних за жанром вистав. До слова, більшість з них будуть виконувати актори театрів з інших міст країни, таких як Київ, Львів, Вінниця, Рівне та Житомир. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини тридцять третій канал.